Надвечір третього дня Нового року о 16:40 на пульт диспетчера чергової частини Бердичівського міськрайонного відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку по вулиці Максима Залізняка, 24, колишня Воровського. По прибуттю на місце події рятувальники 4 і 9 ДПРЧ з'ясували: у другій квартирі будинку на п'ятьох власників горить майно та домашні речі. Полум'ям охопило увесь будинок. Вогонь швидко дістався нової покрівлі.
На даний момент встановлено, що горить одна із квартир, проводиться розборка конструкцій і буде в подальшому встановлено причину виникнення пожежі.
А попередньої причини?
Ну, поки попередньої причини виникнення пожежі ми вам назвати не можемо, так як проходить розборка будівельних конструкцій, ми туди зайти поки що не можемо.
Ймовірну причину пожежі рятувальники називають уже згодом. Це коротке замикання електромережі. Зі слів власниці будинку, яка із дитиною встигла вибігти із оселі, вогонь поширився саме від новорічної гірлянди на ялинці. Остаточне заключення, що спричинило пожежу, зможуть назвати фахівці лишень після проведених слідчих дій.